Вже літо і хочеться чогось чілового та вайбового. Тож сьогодні на нашому каналі 25 Coffee Roasters я, Дмитро, розкажу, як за допомогою нашого Chilled Coffee приготувати три смачних літніх напої. Ну що ж, почнемо. Хочеться сказати, що це наша альтернатива cold brew. Тобто тобі не прийдеться сидіти вдома і чекати 12 годин, поки твоя кава охолоне в холодильнику. Все, що необхідно, просто придбати пляшечку. І все. І вже ти зробив півсправи. Значить, що в нас сьогодні буде? Три перероблених цікавих кавових напої, літніх, освіжаючих. Перший – це кавовий лимонад. Другий – це поєднання кокосу, полуничного пюре і все це з нашим Chilled Coffee. І також, куди ж без нього, це інтерпретація Cold Brew, Orange або Filter Orange. Його по-різному називають, але це апельсиновий сік, карамелька солона і chill. Ну що, почнемо. Що нам для цього потрібно? Апельсинове пюре. В нашому випадку це більше схоже на варення, але дуже-дуже насичене з червоного апельсину. Нам необхідно його 20 грам, декілька шматків лимону, для того, щоб зробити його трошки кисліше. Все це почавити мадлером. Додати декілька кубиків льоду, невеличка порція слабогазованої води, не більше 80 мл. Наш чорний Chilled Coffee зварений на основі нашого бленду Tropical Noise Blend. Беремо ложечку, все це файно перемішуємо. І ми отримуємо чиловий і вайбовий лимонад на це спекотне літо. Наступне, що можна зробити з нашим Chilled Coffee, це келих, один великий кубик льоду в нашому випадку. Сироп солоної карамелі, до речі, на нашому сайті можна замовити невеличкий об'єм для того, щоб спробувати цей рецепт. В нашому випадку це 15 мл. Потім додаємо апельсиновий сік 100-150 мл Chilled Coffee. Апельсинового соку я додав стільки ж, скільки і мінеральної води в попередньому напої, близько 80 мл. Більше навіть і не треба.
Ложечка. Все це перемішати. І вуаля! Я думаю, його можна назвати. До нього буде дуже сильно підходити назва Salted Orange. Такий він в міру апельсиновий, відчувається нотка солоної карамелі, ну і, звичайно, кавовий. І наступний для тих, хто любить незвичайні, супернасичені поєднання. Знову ж таки, нам буде необхідно один кубіще льоду, нам необхідне полуничне пюре. Можна придбати, можна зробити самому. 3 ложки, це буде близько 25 грам. Далі беремо Chilled Coffee. І після того всього додаємо кокосові вершки. Не треба їх якось вбивати або ще щось. Просто наливаємо. Тут у нас десь близько 70 мл. Беремо ложечку. Все це обережно перемішуємо. Дуже смачно, вершково, прохолодно. Дуже сильно нагадує на якийсь то Tropical Noise. До речі, дуже нагадує саме наш Tropical Noise Blend. Тому так його і залишимо в назві. Значить, що в нас є? З однієї пляшки такого напою можна приготувати 3 кардинально різні напої з кокосовими вершками та полуничним пюре, з апельсиновим соком та солоною карамеллю. Якщо не бажаєте сироп, можна зробити домашню солону карамель. І кавовий лимонад. Все геніально, дуже просто, дуже смачно, по-різному, і це буде по-справжньому втамовувати вашу спрагу в спекотні літні дні. Їх можна адаптувати під заклади, додати до свого літнього меню до закладу. Ось, будь ласка, ідеї, бери і пиши, де можна спробувати твої літні напої. І пиши нам в коментарі, як ти втамовуєш спрагу цього літа. З тобою були 25 Coffee Roasters. Не забувай дзвоник, підписка і вподобання, а також заварюй, насолоджуйся та кайфуй.